Ми розглядали питання щодо спірних земельних ділянок, в яких є, скажімо, конфлікти між сусідами або де не можна розв'язати дане питання. Було по цих заявах були создані комісії, комісії виїжджали на місце, робилися заміри земельних ділянок спеціалізованими організаціями. Дані план схеми були подані вже, скажімо, як і на комісії розглядалися. Під кожною заявою по всіх адресатах, які тут є, це по Коцюбинського, Ковпака, тобто не Коцюбинського, 23-річчя незалежності, Кооперативно та Ковпака, є схеми зроблені з організаціями, тобто вже майже наближені до того, що воно має бути. Необхідно прийняти рішення та надати дозвіл їм другим, затвердити схеми дані, які вони розглядалися комісії, будуть подложуватися до рішення, і надати дозвіл на виготовлення проєктів відведення земельних ділянок. Площі вказані відповідно до схем, які Да.
А це в них що, вулицю перейменували, да? На 20 років?
Да.
Коли це ми її перейменували?
А може, вони стільки бідують і тягаються із цим усім?
Там в проєкті Клишевича, в додатках Клишевича.
Так ви їм тут не розподілили. Ви їм що, визначили просто всю общу площу 17 сотих, чи що? Ну їх
Ні,
А,
троє.
комісія поїде, напевно, ділить.
ні, ну Клішевич, і так як в нас же ж була, і на комісії теж було. Там загальний планчик, але є схема розподілу вже земельної ділянки, як вони будуть.
Так може варто було їм кожному тут окремо поставити?
Ну їм тільки.
Вони ж разом не будуть її
Видно по
Ні.
приватизовувати.
житловій площі, по квадратурі житлової площі, так?
А в їх дивіться, там якби небагато квадратних метрів житла, ну скажімо, там по 30 чи там по 40
Да?
Ну.
квадратних метрів, і за те, що вони там борються, то їх же ж там по 3 сотки ще землі виходить, якби то.
Пропорційно, напевно.
Так я все ж к тому, що вони будуть далі боротися. Що ви їм оцим, що? Я не пойму, що ми ним їм?
У схемі, якої ж ми дивились, там чітко є.
То в схемі да, а рішення оце, що воно дає?
А як же від двір загального користування? Вони що такі по кусочки, там же ж у схемі було вказано. Хата стоїть і йде де їхні огороди.
Не може бути їм одним актом. Як це їм одним актом?
Одним актом, їх три власника, там вже і ні в кого ще немає на даному етапі документів.
Ми їм просто схему затвердимо, щоб вони вже до нас не ходили.
Що проєкт вони зроблять тільки по той схемі, яка буде лежати під рішенням.
Ну, а розділимо їм цей двір. Ми, ви?
Ні, якщо вони.
Ні.
Двір не ділиться, двір общого користування.
Ні, якщо.
Мова йде за ту землю, яка за хатою.
Ні, не двір, а квадратні там, чи що він там?
Коли пройде процедура оформлення документів, затвердиться, і вони отримують свідоцтво на право власності.
Тобто ви хочете сказати, що ви до цього рішення прикладаєте ще той план розподілу.
Да.
А, ну.
І тоді кожен з них пише заяву і приватизовує.
Ні. Вони в їхньому випадку, коли вони Пройдуть етап погоджень документів, отримують свідоцтво на право власності, вони відповідно до тої схеми зможуть зробити розподіл той, що він є, і заключити його нотаріально.
Чи що?
Погодити. І все.
Вони між собою заключили.
Між собою. Бо їх,
Все ясно. І вони всі согласились на це.
ну, ви знаєте, що там їм або
Ні, ну я не знаю, бо я кожен день сюди не хожу, я чого й питаю. То, що було раніше, я знаю,
Ні, ні.
конфліктна ситуація йде з 2002 року і
а... Да.
Ну,
так
Вже дуже
її просто треба
воно.
давно, вже дуже
Ой,
розрулювати.
давно.
Так само і по кооперативній вулиці теж.
2009 даже.
Так, у мене питання ще є по Ковпака. Це теж спільне питання.
То ще питання нема.
Є,
Ні, це
Я договор
є, є.
все зараз. Це питання, це ми зараз голосуємо його, Ань.
Лісенка,
Це ми зараз голосуємо.
Добре, голосуємо.
Уже раз це питання ставилося на міську раду.
Ну да.
Я піднімала це питання і виступала від імені співвласників по вулиці Ковпака, 31, 32.
Новий да. Я поняла.
Там теж іде спільний двір.
Слухай, Анечка, ти йому озвуч, будь ласка, що на
Спільний двір. Там на цьому спільному дворі земля спільного користування, знаходяться гаражі, знаходяться сараї, чуже майно.
половину п'ятої, да? Чи це рано? Без 20.
Тепер один з співвласників, я піднімала питання, чого іде Козачок Ганна Михайлівна виставляє 0,08 га, де там такий метраж і така ділянка землі.
Дивись, слухай, ми там мали половину шостої, а він сказав цей новий.
Виїжджала міська рада, дивилися, бачили спільний двір, під'їзди до гаражів, під'їзди до господарських будівель.
Добре. То ти сама озвучиш, як я знаю. Добре, спасибо. Спасибо.
Але Козачок Ганна Михайлівна активно претендує на цю ділянку.
Добре. Бо зараз сесія йде, я потім тебе наберу. Спасибо, Оля.
Виясняли, подавали заяву в прокуратуру, розбиралася прокуратура відносно, що це спільний двір і включати приватизацію ділянки Козачок Ганни Михайлівни, спільний цей двір, спільне користування, не виходить, тому що там дійсно, так як кажуть, що спільний двір там не можна поділити.
Спасибо, добре, спасибо.
Я хочу запитати, чого сьогодні знову це питання ставиться і знову нам воно виставляється і знову вказується ця ж сама 0,08 гектара і це саме все. Знову ж, хто лобіює ці питання, хто їх проводиться, ми розглядали. Сказали вже, що немає там, були, бачили, виїжджала комісія, де, чого знову це питання зараз ставиться на міську раду? Спірне. Чому зараз його знову виставляють?
Сергій Вікторович, у вас є план схема зараз.
А все ж там.
І.
Ну це по цих 800 під'їзд до гаражів, да?
Так, це по 8 сотках, без проблем, без проблем.
Наскільки я знаю, до гаражів та ніяку приватизацію не входить.
Там, значить, без проблем.
Воно не може туди входити.
Там, ви бачили, комісія була, там ідуть. По-перше, на цій землі спільний двір знаходяться чужі будівлі. Стоять гаражі, стоять господарські будівлі п'яти власників.
Угу.
Як можна приватизувати цю землю, якщо там знаходиться ще й чуже майно? То раз.
Ну там не може бути п'яти власників.
По-друге,
Оті всі, той двір уже давно все зробив.
То може там незаконно воно поставлено?
Як
Якщо незаконно,
ні, там двір, Наталя Іванівна, там двір іде власників, спільний, там його ніхто не приватизовував.
можуть? Правильно, і тут точно так же спільний.
Там його ніхто не приватизовував, там спільна земля і його ніхто не приватизовував того двору.
Правильно, це ще при мені робилося, і тут теж ніхто його не приватизував.
Так. Значить, зараз іде, значить, питання за те, щоб приватизувати цей спільний двір, значить, під'їзди до гаражів, до будівель немає.
Дозволите, Анатолій? Відповіді, там прокуратури відповідь. Є у них? Відповідь прокуратури, що нам не стало.
Все. Я прошу Я не знаю, чого зараз знову про це питання.
Жанна Дмитрівна.
Ми ж виясняли.
Жанна Дмитрівна, у мене питання, з чого ви взяли, от з чого ви взяли, зараз трактуючи, що спільний двір входить в приватизацію?
Так, слухаю. Наталія Іванівна, Наталія Іванівна, ви були комісія, і я вас підводила.
Де там написано це? Що ви це взяли? Була і після того ще раз були.
Наталія Іванівна, я вас підводила до вигрібної ями, підводила, і підводила до гаражів, і підводила до будівель.
Ну.
Як можна там то приватизувати? Я не розумію. Я не розумію, як можна це приватизувати.
Сергій Вікторович,
Все.
Да.
я не знаю, мова не йшла, коли на комісії ми розглядали.
І я знаю, і бачу, знову зараз стає це питання 0,08 гектар. Значить, я без приватизації.
Що ви мовчите?
Зараз.
Ви що туди включили чи що?
Я без приватизації. Я не проти.
Ні, воно на ту сесію не виносило з цієї фамілії, Сергій Вікторович.
Я не проти
Як ні?
Є,
На позатой
приватизації, будь
У тому
воно
ласка.
рішенні.
було, ми
Всі три
Значить,
його.
Ні, на ту сесію, не на цю, що
проблемних участки.
послухайте, там є 5 власників.
да.
Ми приватизували. Скільки в кого землі було, стільки приватизували. Ніхто спільний двір, під'їзди, дорогу із всіх співвласників не приватизували. Ну, там так побудовані будівлі, що неможливо. Я не знаю, чого зараз знову виставляється це питання, знову звучить 0,08 гектара.
Анатолій Васильович,
Дякую.
Я прошу, так.
Дайте, можна, дайте можна.
Тому я прошу депутатів, це, по-перше, вже раз виставлялося, подавалося в прокуратуру це питання, що іде не ну.
А відповідь прокуратури?
А що прокуратура вирішила?
А?
є відповідь у нас.
Прокуратура що вирішила?
Прокуратура рішила, що,
Відповідь прокуратури.
Прокуратура у нас є.
значить, Анатолій Михайлович,
Ну, я вже.
А не можна?
Жанна Дмитровна,
Анатолій Васильович, ви дозволите, я.
все, будь ласка.
ми вас послухаємо.
Так що я прошу депутатів, по-перше, не голосувати, а по-друге, ну чому знову ми вже раз це питання розбирали, знову виставляється спірне питання.
Жанна Дмитровна, ну дай.
Шановні депутати,
Жанна Дмитровна, ну виходила туди комісія. Його поки не вивчили, так, його ніхто не подимав. Так само у нас.
Як не піднімали? Вже це питання раз виставлялося і
То після того ж
Подожди, ну його подимали,
виставлялося ще.
виїжджала комісія вже дважди.
за його не голосували. Так? Але на сьогоднішній день після того працювала комісія. Після того ви хто-то подавав в прокуратуру, розбиралися, так? То сьогодні то давайте ми вас послухаємо, а тепер послухаємо комісії і хто туди виходив. Сергій Михайлович, прошу.
я не був у комісії, але я особисто, от так як виконував на той час обов'язки міського голови, отримав лист відповідь від прокуратури, який за підписом прокурора, прокуратура зазначила нам, що ми минулого разу незаконно відмовили громадянці Козачок Ганні Михайлівні в прийнятті рішення про надання їй дозволу на розроблення технічної документації для отримання земельної ділянки. Це перше. Жанна Дмитрівна, ми всіляко намагалися уникати особистостей тут, але ви знову нам ці питання задаєте, чому 0,8? Я поясню всім, щоб всі депутати чули. 0,8, тому що будинок Ганни Михайлівни, він є спільним. Співвласником другої частини будинку є Жанна Михайлівна, яка Жанна Дмитрівна, я вибачаюсь, яка там живе своїм чоловіком.
Ми.
І саме вони Приватизували трошечки більше, майже 0,09 там га земельної ділянки. Відповідно до земельного кодексу, якщо будинок поділений на два хазяїна і один приватизував 0,09, то інший має право на таку саму приватизацію. Ті гаражі і ті сараї, про які йде мова, вони до цієї справи не мають ніякого відношення. Люди штучно вводяться в оману. Так що, ну, я вас попрошу, виїхала комісія. Якщо ми то ще в 2000, там, я не знаю, якому році, одному із співвласників надали 0,08, а цим залишається 0,02, ну то вибачте, ми тоді прийняли рішення неправильно, тому що земельна ділянка між співвласниками будинку, які поділені на декілька частин, розподіляється пропорційно до часток у нерухомості. Лист із прокуратури дійсно був, він у нас є. Прокуратура нам зазначила, ми, Козачок Ганні Михайлівні, незаконно відмовили в тому, на що вона має повне право.
Ну ми ж не відмовили, ми відтермінували.
Оце
Чого ж ми
ми,
Відтермінували.
відмовили?
ну так ми
До вияснення цих
Діло в тому,
повинні
позицій. Ми нікому не
вибачте, будь
були прийняти рішення.
відмовляли.
ласка, діло в тому, що скільки в кого там було землі, це не ми її ділили, у когось було 8, у когось 5, у когось 4 сотки. Там у нас живе 5 співвласників. І скільки в кого було землі, хто скільки користувався, стільки і ми приватизували. У нас було стільки, там 5 співвласників у нас, 5.
Жанна Дмитрівна,
Жанна Дмитрівна, откуда у
І
про 5
вас 5
стільки.
співвласників видно.
співвласників, як там два хазяїна?
Я скажу простіше, що там було, хто скільки хапнув, то це хай там залишиться.
При чому тут хапнули?
А якщо людям, послухайте, ну це звучить, Жанна Дмитрівна, це ж ваше питання особисте.
Ніхто. Чекайте, чекайте, я не сама виступаю.
Якщо у вас 0,09, не треба нам співвласник.
Я виступаю від імені співвласників, всіх п'яти співвласників.
Якщо у вас 0,09, а хата на два хазяїна, то вони мають право на таку саму земельну ділянку. Ну про що ми говоримо зараз?
Не на таку саму вони не мають права, тому що там спільний двір. Вибачте мене, ви
Та який двір? Ну за що ви говорите?
Жанна Дмитрівна, а раз
ж
Так,
прокуратура
Оксана Дмитровна.
ставте на голосування.
Так, прокуратура, добре, я вам озвучу.
розтлумачила. Вибачте, перепрошую, я вас не перебивав.
Давайте, скажіть, що?
Перепрошую, раз прокуратура розтлумачила, що незаконно відтермінували чи відмовили пані Козачок.
Що?
Лист є цей, можемо всім там ознакомитися.
Да. То про що взагалі ми зараз говоримо?
Значить, про що ми говоримо?
1-0.
Я вам кажу, про що ми говоримо. Значить, в листі в прокуратуру, який розбирався, і що написали? Написали, що, оказується, питання взагалі не розглядалося, не виставлялося депутатам на розгляд.
Ну що?
То, що було в прокуратурі.
Вікторович, є лист?
Чекайте, є питання, і було написано, що взагалі не виставляли цього питання на розгляд депутатів.
Є лист. Ну там надо дати депутатам. Там чітко вказано, що ми
Взагалі не виставляли.
Особисто я туди виходив, тому
порушили.
Ну як це не виставляли, як воно було в порядку денному, його відтермінували до вияснення і все.
що дійсно спочатку був конфлікт, але, ну перепрошую, ось Наталія Іванівна права, там не може бути
Конечно.
Значить, я розумію, є особи, які зацікавлені в цій приватизації, які
п'яти власників, там два власники. Назвіть, будь ласка,
Я це теж розумію, що є особи, які зацікавлені.
лобіюють ці питання. Значить, я скажу
Так ви давно
Жанна Михайлівна,
так, послухайте, послухайте, я скажу так.
приватизували, при чому там той будинок? І ми її виїжджали розказували. Вона як не може поняти.
Значить,
Жанна Дмитровна,
Що двір ніхто не приватизує.
дайте регламент для того, щоб ми всі висказували.
значить, будь ласка, я скажу так, я виступаю від імені, не сама, від імені 5 власників,
Все, зараз
при чому тут співвласник?
які тут живуть.
Жанна Дмитрівна, ви не можете в п'яти
Так, які тут живуть.
то нехай прийдуть і виступлять.
виступати. Вас два в домі живе, при чому той дом рядом?
І
Ви неправильно трактуєте.
Тому що, Наталія Івановна, дорогу приватизувати неможливо.
Хто вам сказав, де написано, що там приватизується дорога?
Дорогу приватизувати і...
Де написано там? Дорога, під'їзд до вигрібної ями – це двір общого користування.
Шановні депутати, на правах уже тепер головуючого в зв'язку з тимчасовою відсутністю міського голови.
Значить,
Давайте згадаємо про регламент. Ви послухали Яну Дмитрівну.
так, і ще два слова я скажу, от що.
Розумію це і особисто.
Будь ласка, я хочу ще два слова сказати в заключення.
Послухайте, якщо ви перебиваєте головуючого, давайте якось, ми ж всіх затримаємо. Давайте все по черзі.
Добре, ні, я ще два слова скажу, довго затримувати не буду.
Зараз вам надамо слово, а потім по черзі всі виступаємо, я ставлю питання на голосування. Домовились?
Да.
Давайте.
Значить, що я скажу? Ми не проти приватизації. Ми всі, які сусіди там жили, це в нас був спільний двір, 5 власників, ми приватизували землю.
Будь ласка, не путайте сусідів. Ну, тут сусідів.
Скільки всього було, приватизували. Значить, ми не проти всі приватизації.
Сусіди тут ні при чому.
Ота заїзд.
Хай приватизовують, але приватизовують ту землю, якою вони користувалися і на яке вони мають право приватизувати.
Ця хата сюди. Під'їзд. Козачок тут живе, вона тут живе. Все. Вона гарненько собі забрала.
Зараз приватизувати двір, під'їзд до будинків
А цим нічого не осталось. По-хорошому міська рада должна подати в суд,
Про двір під'їзд мова не йде там, да, немає?
і під'їзд, двір спільний землекористування і землю, на якій знаходяться будівлі, гаражі, чуже майно, я думаю, що це неможливо.
відмінити її приватизацію і поділити порівну. Вона хоче цього, нехай виступає. Якщо по закону, понімаєте, хто що лобірує?
Добре, вас почули. У нас є житель по Ковпака 31.
Я прошу депутатів не голосувати по цьому спірному питанню.
Давайте. У нас є люди.
Якщо спірне питання, будь ласка, в суд. І через суд
Добре.
Ганна Дмитровна, для того ж це спірне питання створювалась комісія.
його вирішувати. Все. Все.
Навірно, ж депутати пам'ятають, коли ми приймали.
А куди Мельник пішов? Куди Мельник?
По лист прокуратури.
Значить,
Лист прокуратури.
Ну, вже ж почитали той лист.
є.
При чому тут лист?
Все добре.
Нащо ти?
Можна я скажу?
Давайте.
Можна?
Ну вже хай принесуть той лист, хай вже.
Я не можу вам слово не надати, бо...
Ні, я просто хочу, щоб всі зрозуміли.
Час іде.
Причому тут ніхто нічого не лобірує. Повірте мені, хто мене знає. Значить, ряд, два дома оцих барака колишніх, які роздавала лікарня, ну, держава роздавала лікарям, так?
За царя Горох.
Той, де живе старша Надежда Івановна, де живе та, Клавдія Григоровна і хто там ще, приватизували ще при мені.
Клавдія Григорівна.
Причому тут 5 власників. Це я вам з самого начала. Тобто до той дом, до їхнього дому немає совершенно ніякого цього. Тепер дивіться, між двома домами заїзд.
Відношення.
Ніхто його не приватизує. Ні ті не приватизовували, ні ці його не дають. Но ця людина осталась одна не приватизована. Вона має право на приватизацію.
Має.
Прокуратура правильно написала.
Звісно, ні.
Хоча неправильно, я не согласна, ніхто не відмовляв, просто тоді так само.
Ну, вони написали, що ми не мали права відмовити.
Жанна Дмитрівна встала, і ми це питання відтермінували дійсно до вивчення.
Так вони там написали все. Тому що коли у всіх є вокруг, а в неї немає.
Комісія, я виїжджала, Єгоров був, да?